Вітаю, шановні здобувачі! Вашій увазі пропонується вибіркова дисципліна «Клінічна психологія». Викладач курсу Хорунженко Галина Володимирівна, клінічний психолог, старший викладач кафедри психології, завідувач навчально-наукової лабораторії кафедри психології Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Для кого буде цікавим цей курс? Курс розрахований на психологів, фахівців суміжних спеціальностей та усіх бажаючих отримати знання з основ профілактики та зміцнення психічного здоров'я, сформувати розуміння причин виникнення розладів психіки та поведінки, ознайомитися з методами діагностики порушень психічної діяльності та способами допомоги різним категоріям клієнтів. Якщо ви хочете дізнатись, що ж таке психічне здоров'я та за якими критеріями воно визначається, як розпізнати патологічні розлади і де межа норми та патології, які взагалі бувають норми та як вони визначаються, які фактори провокують порушення психіки та поведінки, які розлади є найбільш розповсюдженими, які існують типи реагування на хвороби, від чого це залежить, як виховання та спосіб життя впливає на здоров'я. Якщо вам цікаво, які типи взаємовідносин між хворим та лікарем існують, як виглядає ідеальний лікар та ідеальний пацієнт, які фактори можуть покращити та погіршити лікувальний процес, що таке клініко-психологічна інтервенція та якою вона буває, психотерапія та психокорекція, що це за методи та як вони працюють. Все це та багато іншого можна дізнатись у курсі клінічної психології. Доєднуйтесь!